Знаєте, засмучує дуже сильно такий момент, що, спілкуючись з людьми, бачимо, що людям Бог не потрібний. І люди, вони продовжують в гордості своїй перебувати, в своїй думці, в своїй правді. І реально дуже засмучує той факт, що навіть війна, вона не включає мізки людям, що треба навертатися до Бога, треба каятися, схиляти коліна свого серця перед Богом і просити Господа допомогти і втручатися. В основному питання тільки до Бога, в тому сенсі, що Бог чому? Чому те і те? Чому те відбувається? Одні претензії до Бога, і дуже рідко коли чую, в чому ми самі, як люди, винні, що нам треба змінювати в собі, бо ми часто живемо, як хочемо просто, як нам зручно, як нам комфортно, і Бог не чіпай нас. Але коли приходять проблеми і труднощі, то до Бога тільки одні претензії. Замість того, щоб каятися, аналізувати себе і дивитися, що ми робимо не так і що треба змінюватися. І от спілкуючися з людьми, люди так відповідають: ні, дякую. Я кажу, давайте, треба молитися, треба вивчати Слово Боже, читати Біблію. Ні, дякую, моєму домові Бог не треба. Тобто в мій дім не треба Бога. А як ви вважаєте, чи потрібно, щоб дітям в школі, в дитячому садочку розповідали про Ісуса Христа, про Божі закони, заповіді, щоб були якісь такі уроки? Люди також відповідають: ні, моїм дітям це не треба. І насправді це дуже прикро, тому що чим більше йде відвертання від Бога, тим більше приходить диявол, тому що Біблія пише: наблизьтеся до мене, і диявол втече від вас. Чим ближче ми до Бога, тим дальше ми від проклять, від війни, від усіх хвороб і проблем, які існують. Тобто нам треба наближатися до Бога. А коли люди кажуть, що ні, вибачте, моєму домові Бог не треба, і дітям моїм Бог не треба, то тоді цей світ і сатана через людей нечистих, він буде узаконювати таке, що діти будуть вчити про ЛГБТ з самого дитинства і будуть собі обирати в 5 років вони чоловік чи жінка. Тобто і тому подібне. Буде ось, ну, піднімається весь цей сатанизм і вся ця нечистота. Якщо не треба Бог, то буде війна, як і Біблія показує приклади, або Бог, або війна, або Бог, або людина обирає сатану, і тоді сатана приходить вкрасти, вбити і погубити, і дуже багато приходить проклять, проблем, і це за вибору людини, тому що вибір людина віддає свій на гріх і на всяку цю нечистоту, і каже, що Бог не треба. Тому, коли люди кажуть, що Бог не треба, з Богом відходить все благословіння. Коли люди віддаляються від Бога, то з Богом уходить і благословіння, і захист, і мир, і спокій, і все саме найкраще, воно теж уходить з Богом. Бо люди Бога відвертаються. А коли ми навпаки йдемо до Бога, наближаємося до Господа, то в життя і в народ приходить благословіння і процвітання. Тому Реально, і Біблія пише, що проклята людина, яка сподівається на свою плоть або сподівається на інших людей. Тому так і виходить, що часто люди просто надіються на свою плоть, ми такі розумні, ми все самі вирішимо, ми горді, там, або на якихось людей ми довіряємо і віримо, що вони щось там вирішать, але насправді вірити і довіряти треба Богу. І я особисто вірю в те, що чим більше народ буде каятись, чим більше буде ставати праведників, люди будуть каятися в своїх гріхах, навертатися до Господа, вивчати Слово Боже, будуть припинятися і хвороби, і прокляття, і залежності, і війни, все буде зупинятися. Але коли люди кажуть «ні, мені Бог не треба», то, вибачайте, приходять проблеми і прокляття. Тому вибір за нами, кого ми впускаємо в своє життя, з тим ми і живемо.